Відсьогодні призупинити будь-які роботи із облаштування мотузкового атракціону у парку «Центральний» в Ірпені, а договір із підприємцем розірвати. Такі рекомендації надала робоча група, яка протягом 10 днів вивчала це резонансне питання. Як відомо, облаштування у центральному парку канатної дороги викликало бурхливе обговорення. Хтось підтримав цю ідею, але більшості мешканців того мікрорайону вона не прийшлася до душі. Причини різні – зменшення площі місць для відпочинку, надмірна комерціалізація зеленої зони та негативний вплив на дерева.
Наразі з соснами все добре було, поки ми не поставили ці конструкції, на яких, по-перше, наразі забираються діти, сидять, це вже не нормально. По-друге, кора по кругу всіх конструкцій, вона вже облущена. По-третє, трави немає. І що саме головне, що громада категорично проти, категорично.
Сьогодні на засідання робочої групи прийшли представники громади. Вони зібрали понад 1000 підписів проти атракціону, а також підприємиця, який виконком міськради і надав дозвіл на його облаштування. Жінка намагалася пояснити, що діяльність мотузкового парку нікому не нашкодить. Однак активні мешканці залишилися категоричні.
Бо ми використовуємо лагідну технологію за євростандартами, не таку, як у вас тут в парку, яку ви провели, аналогію, яка була у всіх групах. Це не одне і те ж саме. І те, що ви скептично зараз слухаєте те, що я кажу, і вже з посмішкою, означає те, що вам абсолютно все одно, що я зараз кажу, ви свою думку залишили абсолютно.
Можна я просто скажу, нам сьогодні скинули фотографії щодо ваших встановлених мотузкових атракціонів в парку Голосіївському в Києві, де люди вже занепокоєні, і там такі євростандарти, що вже жодного дерева немає. То подивіться, будь ласка, дописи, подивіться, що в інтернеті люди пишуть про вас з Голосіївського району міста Києва, і ви зараз кажете про євростандарти в місті Ірпінь, то краще робіть ці стандарти десь, я не знаю, десь інде.
Люди особливо обурені тим, що атракціон продовжили будувати навіть після того, як громада виступила проти. В міськраді цим теж незадоволені.
Вони керуються тим, що в них було рішення виконкому, вони влаштовують. Да, я вам вчора говорив, що я попрошу підприємця, щоб він зупинив ці роботи. Декілька разів я просив його це робити на минулих вихідних. Вони призупинили роботу, вчора ні. У мене теж до цього є питання. Я щиро вам про це кажу. Так, тому що я хочу так само, як і ви, і ми всі хочемо з'ясувати обставини і дійти до якогось консенсусу.
Долучилися до обговорення і місцеві депутати. Кажуть, про будівництво атракціону дізналися із соцмереж, а так не повинно бути.
Нічого не бачу поганого в цьому, що у нас в парках робляться якісь Для відпочинку дітей локацій. Але про те, що воно не було проговорено з мешканцями мого округу, не було проговорено зі мною як з депутатом теж округу, який приймав безпосередню участь в будівництві парку «Центрального». Я на сьогоднішній день підтримую людей, які до мене звернулися.
У мене додаткові запитання вже до наших там представників виконавчої влади і комунальних підприємств. Хто визначав місце, з ким проводились ці розмови, чого саме там? Тобто це актуальні питання. І це не тільки по мотузковому парку, це питання по всьому місту, там з приводу мафів, розміщення ще чогось. Ми маємо наладити цю систему, щоб дані питання хоча б йшли на комісію.
У підсумку бурхливих обговорень члени робочої групи погодилися, що теперішній договір, зокрема через невідповідність прописаних у ньому і фактично зайнятих атракціоном площ, слід розірвати і направити на опрацювання в депутатських комісіях. Зі свого боку депутат міськради Олександр_Пащинський запропонував взагалі відмовитися від ідеї облаштування мотузкового парку у Центральному.
Я переконаний, що малий і середній бізнес – це зараз пріоритетний напрямок в наповненні саме бюджету, тому що за рахунок цього ми можемо надавати допомогу і Збройним силам України, і підтримувати наше місто, і далі розвиватися. Але в цьому всьому ми не можемо нехтувати думкою наших мешканців, тому що це теж дуже-дуже важливо. Я вже подав звернення і зареєстрував сьогодні в загальному відділі звернення на те, щоб виконавчий комітет розглянув питання про розірвання договору, але знайшов при тому можливість для підприємців знайти місце, розмістити і дати можливість підприємцям працювати.
До речі, робоча група звернула увагу і на стан канатної дороги в парку «Незнайка». Його діяльність теж радять перевірити.
Я так розумію, там вже і бесіда була, я не знаю, чи були приписи стосовно <clears throat> в парку Незнайка перевірити. Тому що, ну, я поки що бачу, що вся шкода, дерева вбиваються через неправильне використання, через неправильний догляд саме за конструкціями парку. Це халатність підприємців. Коли <clears throat> ці підкладки проломлюються, коли дерева отримують прямий безпосередній контакт з залізними тросами.
Наступне засідання виконавчого комітету заплановане на 22 липня. Саме тоді стане відомо точно, чи розірвуть договір з підприємцем щодо мотузкового атракціону в парку «Центральний».